Робимо розпаковку моєї новенької лампи зі штучним інтелектом. Як вам таке, а? Це перша лампа в Україні, яка має штучний інтелект. Так, тут не тільки лампа, а ще йдуть до неї такі гаджети і підставочка. А все це будемо розпаковувати і ставити. По упакуванню дуже круто все запаковано, наче ти купив якийсь новенький айфон. Прям спаєчки всі такі. Відкриваємо. Дивіться, яке воно гарне. Середина прикольна. Цікаво, як воно буде сушить. Шпаргалочка, яку нажимать кнопочку, щоб сушити. Робоче місце тепер виглядає прям ну дуже гарно. Ще хочу змінити витяжку, вона мене вже не дуже влаштовує. І дивіться, наче на рентгені. Так тепер не зможе клієнт положити отак руку в лампу і сушить, а він буде отак рівненько держати. Хо-хо-хо-хо. І лампи бігають за мною. Штучка, ти, виходить, підключаєш її до Wi-Fi, до цієї лампи і нажимаєш, і все, і лампа почала світитися. І тут відображає час.